Вітаю розумних пташківників, птаховодів, господарів з тривалим періодом вирощування птиці, з коротким періодом вирощування птиці. Пам'ятаємо, що наша територія кафедри, куряча кафедра, це не про тих, хто сидить, читає розумні тексти з дисертації, умнічає, розпинається, знаєте, з тих розряду людей, що за всіх скажу, за всіх переболію. Ні. Це територія людям, які хочуть думати, люблять думати, намагаються думати, рухаються. І от одне з таких питань, за якими я намагаюся спостерігати, аналізувати, і впевнена, що кожен з нас думає, а що буде далі, як буде завтра, як ми будемо жити. От я вас запрошую порозмірковувати над питаннями стратегічні напрями розвитку птахівництва в час війни і після війни в Україні. Знаєте, стратегічні – це а що ми будемо робити завтра, що ми будемо робити післязавтра. Порозмірковувати, наскільки це нам доступно, простим смертним, про цей реальний стан, бо як ніхто, так, інститут – це одна справа, хоча я працівник інституту. Інститут – це одне, а щоденне життя – це інше. І всі ми, хто проходимо з вами певні практики, коли приходимо на практику з інституту, то нам кажуть, оте, що ти в інституті вчив, ти забувай, а ось тепер теорія. І реальності життя вони завжди відстають від <laughs> історичних зрушень і інституційних зрушень. Поговоримо про реальний стан так, як ми його відчуваємо, ми, маленькі дрібні господарства. Спробуємо проаналізувати на свій розум хлопський, в яких місцях найбільше прогнулося, да, посипалося найбільше за воєнний час. І спробувати подумати хоча б 2-3 кроки наперед, можливо, ви підкажете в коментарях, в чаті, де буде перспектива після перемоги. Ну, ніхто не буде сперечатися, що війна – це дуже, дуже інструмент випробування на міцність для українських птахівників. Птахівництво – це була така галузь, яка роками, це був локомотив агроекспорту. Але все ж таки, попри постійні обстріли і логістичний хаос, цей сектор демонструє дивовижну адаптивність. З чого суджу, я, як і ви, слідкую за блогерами. Я, як і ви, намагаємося отримати інкубаційні яйця не з тієї області, де ми живемо, а навіть з тих областей, які знаходяться під обстрілами щодня.
Яким є реальний стан наш простих птахівників? Та просто кожного дня ми проживаємо між такими випробуваннями, як між виживанням і адаптацією. Чи хтось бачить тут динамічну стабілізацію, я не знаю. Але після шоку 2022 року українські виробники навчилися працювати в умовах невизначеності. І коли виробники навчилися виживати, то біля них виживаємо і ми, дрібні господарства. Ветаптеки працюють, комбікорми можемо закупити. А це найголовніше. Що постраждало? Постраждала концентрація виробництва. От ми коли з вами вчилися, розміщення продуктивних сил, регіональна економіка, вже ці підручники, напевно, всі можна спустити десь там в архів, тому що більшість великих потужностей зосереджена в центральних, а ще більше в західних регіонах України. І зрештою, це західний регіон дозволило зберегти основний обсяг виробництва. Далі. В плюсах, да, що ми все ж таки адаптуємося. Плюси – експортний прорив. Завдяки скасуванню квот і мит з боку Євросоюзу Україна дуже суттєво наростила суму чи вагу поставки м'яса птиці на європейський ринок. І оце стало рятівним колом для валютної виручки. Що ще навчила нас війна певній автономності? Найбільші холдинги інвестували в біогазові установки і генератори, що зробило їх менш вразливими до енергетичного терору. Маленькі господарства навчилися під'єднувати свої інкубатори до акумуляторів. І не тільки інкубатори, але і брудери. Основні точки болю, де прогнулося, де посипалося. Ну, здавалося би, що все, що таке тривке, може витримати дуже багато ударів. Але війна завдала ударів по тих ланках, які раніше вважалися найбільш стабільними. Зараз, як, напевно, говорити економічною мовою, це про втрату активів на сході і на півдні. От окупація і знищення таких гігантів, от як, наприклад, Чорнобаївська птахофабрика, вона була одна з найбільших в Європі. Вона призвела до різкого скорочення поголів'я курей-несучок і дефіциту яєць в 22-23 роках.
Ще точка болю – це так зване логістичне вузьке горло. Блокада морських портів змусила переорієнтуватися на дорогий автотранспорт і залізницю. Це підвищує собівартість продукції через здорожчання логістики в рази, зрозуміло. А до цього ще додаються, так, витрати на бензин, витрати за світло, долар подорожчав, євро подорожчало. І ти вже той, який в ланці оцих, да, торгу, агроторгу, ми, маленькі дрібні господарства, страждаємо найбільше. Навіть не великі птахівники страждають, так? Страждають маленькі, вони здаються. Зараз не про добре чи зле, а про те, що ці маленькі господарства допомагають нам, українцям, вижити, заплатити за світло, за газ, прохарчуватися, себе, родину, друзів і, як кажуть, заробити копійчину, щоб пролікувати хоча б себе. Ще точка болю втрати, яку ми можемо назвати, це розрив племінних ланцюгів. Дуже багато господарств залежали від імпорту інкубаційних яєць і добового молодняка. Порушення графіків плюс аномальні морози, якщо так можна сказати. Аномальні морози чому? Тому що в будинках наших холодно. Постійні стратегічні відмикання світла призвело до порушення графік поставок, а це призводить до перебоїв в циклах вирощування. І знову великі птахівники, продавці інкубаційних яєць, залежні від нас дрібних. Бо кожен з нас хтось замовить 30, хтось замовить 50. Таких нас, наприклад, 1000 по Україні, ось і пропав завоз яєць. Основна точка болю – це 100%, це енергетичні ризики. Ну, що таке птахівництво? Птахівництво – це той такий процес живий, де зупинка вентиляції або тепла, опалення, так, навіть на 2 години, може призвести до загибелі всього поголів'я взимку. Витрати на дизельне пальне для генераторів з'їдають значну частину прибутку. Як тут бути? Не можу оцінити сум і біль великих птахівників, тому що не володію такими об'ємами, але розумію, як ці люди думають, а за що жити, за що виживати. Але давайте все ж таки, ми ж українці, ми піднімемося завжди з колін і давайте починати перекидати місточок між війною і часом після перемоги. Куди буде рухатися, ну так голосно сказати, галузь, а з тої галузі разом з вами і ми.
Ну, після перемоги стратегія, звісно, зміниться від точки вижити до точки домінувати на ринку високої доданої вартості. Це те, що звучить там таким високим економічним терміном, але це дійсно правда. Як перевести це, да, від вижити до домінування на ринку високої доданої вартості? Ну, це замість експорту замороженої тушки акцент буде на готових продуктах, да? Бо людей треба годувати, на маринованому м'ясі і інгредієнтах для харчової промисловості. Ну, звісно, яйця, харчова промисловість без яєць сумна. Що можна робити яйця? Там, ну, ясно, що якщо не будуть закуповувати свіжі яйця, так, будуть купувати порошки. Я ще не знаю, чи є в Україні виробництво, яке перероблює на порошки, так глибоко не копала. Але заморожені тушки, як оце вижити, да, все, що ми з вами заморозили, акцент буде на маринованому м'ясі, так, на готових продуктах і на інгредієнтах для харчової промисловості. Ще один, який ми маємо плюс. Пам'ятаємо про те, що зараз ми йдемо в Європу, Європа стогне щодо зеленого переходу і біоенергетики. І таким чином пташиний послід стає не проблемою, а сировиною для виробництва біометану і органічних добрив. Для людей, які шевелять мозгами, то сировина для виробництва біометану і органічних добрив вже щось підказала. Ну, також це дозволить птахофабрикам бути енергонезалежними і продавати надлишки енергії. Лишилося лише технологічних знань, як перетворити пташиний послід на сировину для виробництва біометану. Далі цей ж наказ номер 224 про євроінтеграційні вимоги ведення господарства в Україні, так, щоб імплементуватися в європейські ринки, вимагає від нас відповідність стандартам Євросоюзу. Що це вимагає від нас? Воно від нас вимагає відмови від тісних кліток і переходу на гуманніші методи утримання птиці. Але це плюс. Це відкриває двері до преміального ринку. І знову, якщо в людей все нормально ок з мізками, то з стихійного ринку і до преміального ринку рукою подати, а ціни зовсім не ті. Тобто ціни доходу для мене.
Ну, звісно, я не про мої способності не до європейського рівня, мій рівень, особисто мій, це моя сім'я, мої друзі, моя родина, в основному це моя сім'я, моя родина, але поділитися ж цією думкою можна ж з тими, хто має більший простір, не для фантазій, а для дії. І знову ж, можна це назвати таким словом, як вертикальна інтеграція. Це створення закритих циклів від поля до столу. Ви можете розробляти власні корби, ви можете розробляти власні інкубатори, тому що треба ставати з колін, знесені великі станції інкубаторні. Для того, щоб їм піднятися, треба великі вливання коштів, їх треба знайти, а час інкубації спливає. Ну, от інкубацію можна вивести, а продати кому? Так? Лютий, березень, квітень – це найбільш такі пікові часи для інкубації, а далі вже, ну таке, бабка надвоє гадала. Ще який плюс? Створювати забійні цехи. Все це дозволяє мінімізувати зовнішні ризики. Що ще можна тут в розрізі подумати? В розрізі подумати, поставити на одну площину дві думки: виробництво яєць і бройлерний напрямок. Ну, звісно, порівнювати ці два напрямки – це як порівняти в гру, в довгу, да, з коротким спринтом. Гра в довгу – це яйця, і короткий спринт, короткий забіг – це бройлери. Ну, звісно, хоча всі ці два напрями належать до птахівництва, але їхні економічні моделі і вразливість до воєнних реалій кардинально різняться. Ну, скажімо так, виробничий цикл курки-несучки дуже довгий, 18-20 місяців. Бройлерний напрямок – це дуже короткий, 40-45 днів. Оборотність капіталу в курок-несучок дуже повільна, а в бройлерному напрямку дуже швидка. Вразливість до війни виробництва курок несучок висока. Втрата стада, ну, це страшно подумати. Це такий простій на півроку, поки виросте нова несучка, як це все пережити, я не знаю. Бройлерів втратити легше. Виробництво можна завжди зупинити і перезапуститися, ну, за 2 місяці.
Експортний потенціал. Виробництво яєць, ну, середній, завжди обмежується терміном придатності. Бройлерний напрямок, він довгоіграючий, заморожене м'ясо, так, тушонки. І давайте спробуємо підбити такий ключовий ризик. Для виробництва яєць, тобто кури несучки, внутрішній ринок перенасичений, а бройлерний напрямок страждає від такого ризику, як залежність від цін на корми. Збільши ціну на корми, автоматично зростає ціна на бройлера. Але ми розуміємо, їсти треба завжди, їсти треба не мівіну, а коли ми говоримо про молодий організм, який розвивається, про хворий організм. Тому так, ми розуміємо, бройлери – це поки що все те, на що ми можемо робити ставки. Ну, да, він найбільш стресостійкий завдяки своїй, скажімо так, гнучкості. Ну, що тут підкуповує? Як на мене, тут підкуповує стратегія швидких грошей. Короткий цикл вирощування дуже швидко дозволяє нам зреагувати на попит. Якщо ціна на курятину падає, ми зменшуємо кількість закладок інкубаційного яйця або купівля курчати. Так, вже наступного місяця. Зреагували дуже швидко. Навіть не наступного місяця, ми можемо це зробити і через тиждень. Глобальна логістика – це вже в залежності від того, як ми готові рвати ринки. Заморожену курятину, яка може зберігатися місяцями, можна експортувати в Китай, <laughs> Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати. Не обмежуємося лише ринком ЄС. А для того, щоб десь вийти на ринки, які далі за мою хвіртку, треба праця, треба думати, треба відвагу, треба ризик, треба, ну, от реально, і, скажімо так, віру в себе, хотіти це, рухатися і, звісно, не боятися. Не святі горшки ліплять. Що ще в бройлерному напряму підкуплює? Технологічність. Бо коли ми з вами все ж таки вирощуємо бройлерів, то прекрасно знаємо, що саме тут, в бройлернику, у нас найвищий рівень автоматизації і найменша залежність від ручної праці. А це дуже критично в умовах дефіциту кадрів. Що ж, якщо ми все ж таки зупиняємося на яєчному напряму, бо, дякувати Богу, все збереглося, купа курей, треба рухатися.
Чому так постраждали наші птахофабрики? А вони всі розміщувалися на околицях міст, так? Тому що це азот, тому що це сморід, а околиці міст завжди ставали зонами бойових дій. Чорнобаївка. Я пам'ятаю, коли вони рознесли цю Чорнобаївку, у мене такий був період, коли я продавала свої надлишки квіток. Я просто в Чорнобаївку, ті люди, які в мене в Чорнобаївці замовляли, там, наприклад, замовляють 5 цибулин, а я їм просто посилками слала, щоб хоч так підтримати людей на дусі. Так само було до Києва. Ой, яєчне виробництво дуже сконцентроване. І яєчне виробництво, не м'ясо яєчне, так, а яєчне виробництво дуже сконцентроване. І це всього декілька гігантів по Україні тримають понад 50% яєчного ринку. І знищення однієї фабрики спричиняє дефіцит в масштабах країни. Чутливість до стресу. Курки-несучки дуже чутливі до звуків обстрілів і перебоїв в годуванні. І якщо ми перебої в годуванні можемо перекрити цей стрес в бункерні, засипаючи в бункерні годівниці багато корму, так, залишаючи воду, а взимку сніг, щоб їм не замерзав, ми не можемо їх убезпечити від звуків обстрілів, від літаків, і ракет і звуки шахедів, які літають нас над головами. Ми, люди, підскакуємо, лякаємося, а коли навіть по вулиці там когось трісне шина, то всіх тріскає серце. Худоба боїться так само, як і ми. Я вже в одному з ефірів розповідала, повторюся ще тут, я спостерігала, як реагують мої гуси. Боже, як їх було шкода. Вони такі бідняточки голови задерли, дзьобики пооткривали і хапали повітря, видно, серце дуже в них там билося, і вони не встигали ковтнути, вони знаходилися в великому стресі. А, до речі, стрес дуже впливає і на яйценіскість. Колись я запишу ефір, в якому ми проаналізуємо, як оці воєнні стреси впливають на яйценіскість. Стрес приводить до припинення яйцекладки. Відновити її практично неможливо. Стадо доводиться замінювати. І одна із наших причин, чому наші кури не несуться, так, і ми грішимо на морози, ми грішимо на те, що поганий, можливо, корм. Ми забуваємо про стресові війни. Стрес приводить до припинення яйцекладки. І треба нам буде подумати про заміну стада.
Ну, хоча би там купити 20 якихось там курок-несучок, щоб хоч якось відновитися за перших 8 місяців. Але знову, війна не закінчується, звуки летять, стрес є. Тому яєчний напрямок має високий ризик. Цінова волатильність, так? Ринок, іншими словами, ринок яєць в Україні, він замкнений. Будь-яке обмеження експорту призводить до обвалу цін всередині країни і робить виробництво збитковим. Як бути тут? Давайте зробимо такі невеличкі висновки сумного воєнного лихоліття. Але плануємо свої плани. Ми житимемо. Ми будемо відновлюватися і починаємо трошки думати над перспективами. Що перспективніше після війни? Ну, для великого бізнесу, нашого великого бізнесу, це бройлери. Це шлях до глобальних ринків, це шлях до інтеграції в харчові ланцюги. Ну, харчові ланцюги низенькі, так, ми можемо це пропонувати в магазини, в ресторани, в кафе, в магазинах оце навіть робити кури, боже, кури гриль. Харчові ланцюги проробіть, подивіться, що ми можемо зробити. Найпростіші поки що кроки. Хто там такий продвинутіший, то має розуміти, що основний фокус буде на біозахисті, і там буде сертифікація. Там сертифікація за стандартами Халал і Global GAP, щось таке. Але це вже до тих людей, на те ви тримаєте спеціалізованих працівників, нехай вони вам скажуть, які сертифікації попереду. Що робити для середнього бізнесу? Пам'ятаємо такий термін, як яйця з доданою вартістю. Перспективним є перехід від продажу сирих яєць до виробництва яєчний порошок, меланж, альбумін. Ці продукти мають тривалий час, термін зберігання, є критичною сировиною для світової кондитерської промисловості. І отут, хто має такі великі варіанти, як рухатися в цьому напрямку, то виробляємо не просто яйця, так, сирі, а йдемо в яєчний порошок, меланж і альбумін. Це взагалі таке, знаєте, попадання в соточку. Це все, що я хотіла сказати поки що, в який я ходжу, напевно, вже тижня два. Я так обдумовую ці питання, в хаті робиться ремонт, скоро треба виходити до університету, виходити в ці морози. І все одно чекаємо весни, все одно чекаємо якогось сонця, все одно знаємо, що будемо запускати інкубатори. Завтра я везу, дасть Бог життя і здоров'я, везу свої два інкубатора в ремонт.
Попросила під'єднати, переєднати, переробити мені мої інкубатори під акумулятор. І будемо якось рухатися, будемо планувати. Це те, що нас відрізняє українців від вбивць. Закінчується своїм улюбленим словом. Шануймося, бо ми того варті.